Знаєш, що мене найбільше цікавить в Аквамені? Що? Куди він какає? Що? Які туалети на Атлантиді? Як змивати? А якщо вже змили? Куди воно піде?
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Незважаючи на те, що на це питання фільм нам так і не відповів, але з упевненістю можна сказати, що це вже кінець для кіно Всесвіту dc, яким ми його знаємо станом на зараз. Я мав би випустити огляд на цей фільм ще минулої п'ятниці, але через наших любих сусідів я його не додивився. Хотів вже подивитися повністю і потім зробити огляд, щоб володіти інформацією в повному обсязі, але зараз вирішив зробити вже так, опираючись на те, що я побачив і що я вже знаю. Словом, як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про сіквел Аквамена. За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, ну і, певна річ, за його недоліки. Тож, сідайте зручніше і починаємо. Режисерське крісло сіквелу знову посів Джеймс Ван. Зйомки мали початися у дві тисячі двадцять першому, але тоді цьому завадив ковід. На початку виробництва планувалося залучити Бена Аффлека та Майкла Кітона, які б зіграли епізодичні ролі своїх версій Бетмена. Однак пізніше, коли стало відомо про повне перезавантаження Всесвіту dc, від цієї ідеї відмовилися. Зйомки розпочалися у Лондоні двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять першого і проходили на пляжі Сонтон Сендс у Девоні. Після того, як дев'яносто п'ять відсотків зйомок у Великій Британії було завершено, процес перенесли на Гаваї до дев'ятого грудня. Потім у Лос-Анджелес, і офіційно зйомки завершилися дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року у Малібу. Наприкінці дві тисячі двадцять другого знімальна група провела перезйомку деяких сцен. Фільм продовжує історію Артура Карі після становлення королем Атлантиди. Поки він намагається не померти від нудьги на королівських прийомах та нарадах, його старий ворог, Чорна Манта, знаходить надпотужну зброю, яка здатна повністю змінити нашу планету. Щоб подолати його, Артуру доводиться об'єднатися зі своїм зведеним братом Ормом, якого він переміг у кінці першого фільму.
Фу, вигляд капець.
Гарна робота, братику, дай п'ять.
Не зви мене братом.
Загалом сюжет не сильно відрізняється від того, що ми бачили у першій картині. Аквамен тут також вирушає у пустелю, після чого на острів, де знаходиться епіцентр усієї фігні, що коїться. І після цього я не знаю, що саме відбулося, тому що, як я вже казав, через кляту русню не мав змоги додивитися фільм до кінця. Найбільше мені цікаво, чи загине у фільмі Орм, адже це було б логічно, якби вони з Акваменом нарешті помирилися, і він би пожертвував собою, щоб його врятувати. Здебільшого усі актори з першого фільму повернулися до своїх ролей. Джейсон Момоа знову зіграв Аквамена, Патрік Вілсон – Орма, Ніколь Кідман – королеву Атланну, ну і Ембер Герд повторила роль Мери, хоч її у фільмі зовсім небагато, хоч за це дякую. Ще можна відзначити Яг'ю Абдула Мартіна другого, який зіграв Чорну Манту, бо в цьому фільмі він став дійсно загрозливим.
Треба знайти манту.
Тепер він інший, сильніший, ніж раніше.
Я уб'ю Аквамена і знищу все, що йому дороге.
Взагалі це дуже непоганий сюжетний хід. Спочатку злити лиходія у першому фільмі, а потім повернути його набагато сильнішим. До речі, як на мене, цей актор був би ідеальною заміною Джонатану Мейджорсу, який нещодавно втратив роль Канга у кіновсесвіті Марвел. Як і перша частина, фільм дуже красивий. Хоч нам і не показали чогось принципово нового, але те, що ми бачимо, зроблено дуже добре. Особисто мені дуже сподобалася сцена, у якій Артур витягає Орма з в'язниці, і той ледь живий, буквально ходячий скелет, але варто йому пірнути у воду, і звідти він вистрибує вже таким доволі накачаним. Також дуже красива локація на тропічному острові, куди вони з Артуром прибувають у пошуках чорної манти.
Король будує мости, так?
Так, король будує мости.
Словом, з візуальної точки зору, то є masterpiece. По-перше, як я вже казав, фільм дуже подібний до першого, як сюжетно, так і візуально. І якщо ви чекаєте побачити щось нове, від чого буде ефект вау, ви скоріше за все будете розчаровані. Знову таки, через те, що я не додивився до кінця, я взагалі не зрозумів, до чого у назві фільму стоїть «Загублене королівство», бо воно, вочевидь, мало з'явитися аж у самому кінці фільму. І по-друге, сюжет розвивається якось занадто швидко. Можливо, так здається через те, що сіквел коротший за перший фільм майже на півгодини, але все одно враження від цього виходить змазане.
Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть графіка, чорна манта і пригодницька атмосфера. Тоді як мінуси – схожість із першим фільмом та занадто швидкий розвиток сюжету. Таким чином, від мене фільм отримує шість балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, яке ваше враження від нього. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!